дев'яносто три коробки з будівельними інструментами, які розмістили на Вічевому майдані, символізують відсоток людей, які постраждали від рабства за кордоном, розповідає завідувачка консультативного центру з надання допомоги особам, які постраждали від торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас» Людмила Солодка.
Погоджуючись на, здавалося б, таку просту роботу, як будівництво, прибирання, робота в сільському господарстві, вони все одно мають бути максимально обізнаними і відповідальними при прийнятті такого рішення, тому що дуже дуже часто за такими пропозиціями є ситуації торгівлі людьми, коли людей експлуатують, в них відбирають паспорт.
Впродовж дев'яти років на Прикарпатті за допомогою звернулися сорок дві людини. З них двадцять чотири отримали статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Про це розповіла заступниця директора Департаменту соціальної політики облдержадміністрації Галина Сеник. З початку цього року людей, які звернулися в департамент, було четверо.
Особа, котра постраждала і котра визнана такою особою, постраждалою від торгівлі людьми, вона має право на пільги і право на одноразову допомогу. Розмір допомоги коливається в середньому від шести до дев'яти тисяч, це залежить від статусу особи, тобто чи це є особа працездатного віку, непрацездатного, це особа є дитиною, теж залежно від віку.
В Україні виявлено двісті шістдесят тисяч людей, які постраждали від торгівлі людьми, каже директор благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» У Ге Ка Це отець Володимир Чорній.
Від цього ніхто не може так себе застерегти, не знаючи законів і не знаючи, як можна гідно працевлаштуватися на працю, чи в нас в Україні, чи за кордоном. Тому ми стараємося надати людям усі можливі знання для того, щоб вони могли безпечно працевлаштуватися, працювати і заробляти для себе і для своєї родини.
Під час акції перехожим роздавали інформаційні буклети та розповідали, як діяти у разі небезпеки. Франківка Марія Петрів каже, що схожі акції підтримує.
Обов'язково треба розказувати, щоб люди знали, особливо молодь. Бо, може, старших людей так не використовують, а молодих, от дівчат особливо, обдурюють туди, попадають якісь, Бог знає що, проблеми. Так що підтримую цю акцію. Обов'язково.
Також організатори заходу кажуть, якщо ви постраждали від торгівлі людьми, за допомогою необхідно звернутися у поліцію, міграційну службу або департамент соцполітики. Олександра Барчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.